Сьогодні школярі можуть із натхненням іти до школи, адже попереду тиждень осінніх канікул.
Наша з Мариною малеча до школи поки що не ходить, тому осіннім канікулам не радіє. Марин, ти, до речі, пам'ятаєш шкільні канікули? Чим займалася?
Ой, соромно зізнатися, але ніде правди, діти, я байдикувала. <laughs> А ти, Толіч?
Ну, я пам'ятаю, у дев'ятому класі вперше на канікулах з Кривого Рогу приїхав на екскурсію до Києва.
Тобі сподобалося?
Тоді мені подобався Кривий Ріг набагато більше. Чи теперішні школярі схожі на нас? Зараз дізнаємося.
Хорошо каникулы это. Но они дают счастье. Мы можем отдохнуть без уроки нас мучают.
Мені важко вчитися в школі. Кожен день математику задають, укрмову задають. Мені це все набридло.
Я поеду к бабушке и собирать там буду овощи.
Ну, на канікулах я малоймовірно, але хоча б трошки буду читати.
На канікулах буду створювати програми, які будуть допомагати людям в пошуку в інтернеті.
Буду е, тренуватися, бо скоро я їду на чемпіонат України з е, акробатики. Я, я пригаю на батуті.